Діво Богородице, Пресвятая Мати, дозволь у цю годину молитву читати. Глянь, свята Марія, на нашу країну. Від заходу до сходу скрізь хрести біліють. Українська лється кров роками без впину. Пошкодуй старих батьків і малу дитину. Поглянь, Богородице, матері riдають, а маленькі діти батька виглядають, жінки чоловіка, а матері сина. Захисти їх, Боже, у лиху годину. Для них небо почорніло і сонця не видно. Поможи їм, Божа мати, і попроси сина. Хай поможе Україні ворогів здолати. Хай хвороби і нещастя минуть наші хати. Покровителько святая, змилуйся над нами. Прикрий синів омофором, хай не плачуть мами. Покровом своїм святим прикрий Україну від усякої біди у тяжку годину. Благаємо, Пресвятая, молитву прийняти і своїм небесним сином нам допомагати.